Попросила підписницю, яка мені, власне, показала статтю в газеті, прислати мені ту газету. Чи то на пам'ять, чи ще для якихось, для якихось потреб. А вона мені, подивіться, стільки вона мені все. А де ж газета? О, Боже, яка Мінелі! <laughs> Боже, стільки всього, це так прикольно, дякую. А де газета? Ай, ось газета. Так, ну що, це на пам'ять буду внукам показувати. Бачите? Ось о, баба ваша. А ви чим займаєтесь? Де ви?
На першій сторінці.
Так, хоча мені казали, в Фейсбуці писали, ой, сама собі проплатила статтю. Ну, це ж просто судять просто з власного досвіду. Ось такі справи. Всеукраїнська газета. Я не виписую газети.
Перший раз про таку чую.
І я там знаю сільські вісті.
Ну, а то не моя мама біля вулика? Ні?
Ні, наче ні.
Ну, скоро, може, її там напишуть.
Я впевнена, що ці всі статті теж взяті з Фейсбука, опрацьовані і надруковані. Ти знаєте, скільки вона коштує? п'ятнадцять гривень. Тут сторін, тут, мабуть, собі, ну я не знаю, звичайно, яка собі вартість, ну, це, ну, мабуть, дуже дешево. І смаколики. Дякую своїй підписниці Марії за такий презент. Мені дуже приємно. Чекайте, вам відповідь щось пришлю.